Пропускная. Молодые люди, вы куда?
Я на роботу прийшов, пустіть мене.
Вазон.
А?
Заводные телефоны. Розклад работы. Вы кому? Молодые люди, вы куда пошли? Да вот, проходная, видите, что он пропуск. Ну кому? Какой отдел?
Да, і тут люди годами, роками ходили собі на роботу, ходили. А, тут вихід є, йдіть сюди.
Дядо, мы вышли. А вон, смотри, валяется это.
І тут ще. А, три поверхи.
Там был какой-то памятник.
Ну, мабуть, Леніну.
Да нет. Ну что? Дядор, выходи.
Три поверхи. Центральний вхід, да? Там ми вже були. Є вивіска. На цукровому заводі в 1901 році працював член РСДРП Названов та брат Павло Запорожець, який заснував тут підпільну бібліотеку марксистської літератури.
Вау. А вот что, яма какая? Подвал. Пойдем в подвал.
Ні, підвал не підемо. Навіть сюди не підемо, бо тут аварійна споруда.
Не, подвал не надо. Мы еще там Не были заняты. О, кепочку ще.